Віталій Бутелі Шахів грає проти Хум Умус США, рейтинг 1878. Що? Не даю кінь b5 просто. Просто-напросто. Угу. Кінь d7, давай. Ні, давай так, назад. Ну, якась французька буде. Чого б ні? Так, французьку не граю, а з інших дебютів вона в мене вилітає. Ще й слон вийшов. Проблему якби вирішено на секундочку. З білопольним слоном. Кайф. Таки розвитку нема, а так? А так все sehr good. Ну, напав. Ще буде такий хід у мене. Ще <coughs> отакий. І такий. Центр ми якби знищимо його. Хоче він цього чи ні. І в нас буде центр. Так. Міняюсь. Може пішачка поставити. Ну, на d4 буде все рівно слабкість. Чи ти не будеш бити? Ну, якось тобі треба Е5 буде захищати, без цього слона також буде. Не те пальто. Ну, давай поки що захищу коня на всяк випадочок. Хочу просто коня десь на F5 поставити.
Цікаво, до речі, я можу G6 на F6. Може, взагалі сюди просто. Угу. От він пішов так. <clears throat> Тепер нам треба слона поміняти. Йому, його, їх. Ну так, треба зіграти, що вже сказати. Кажу, як є. Тепер, можливо, B4 зіграти, прогнати коня і поставити слона на E4. Так. Така ідея. Фікс. Нема дурних. Так. Тоді що? Ну, тоді давай коня. А там B4 буде, да? B4 він не встигне. Темпик, я цього слона знищу. Правда, буде закрито все, да? Ну нічого, побачимо. Якщо B4, тут ще кінь провисає. Гра по полям. Так, він що, відключився? Ні. Не відключився. Так. Якийсь кінь А3 буде хід зараз у нас. Насправді. Тільки що мені з цим конем? На Е4 я не встиг його поставити. Ну, давай так. Можливо, знищу і іншого сюди приведу. А можливо, на А3 просто. Ну, да, не ти туди, тоді туди. Ну, правда, ти тут візьмеш.
Я візьму ферзь. Ні, тут мені не треба так давати. Ну, давай так, окей. Зараз поміняємо слонів. Да, суперник думає, що? Щось думає. Що це йому якби вигідно, а мені ні. Насправді, після ходу F4 чорні поля максимально в нього поганенькі. Кажу, як є. Тому не дивно, що, ну, якби йому нема що робити, от він йде вперед. Втрачає якість. Ну, давай 2 нулі зіграю вже. Що вже ж тут? Так. Next. F6 і мат мені хочуть поставити. Це, до речі, да, може бути таке. Кінь G5 якийсь. Так. І кінь G5. Жах. Жахіття якесь. Але відбилось воно. Я думаю, що об'єктивно там відбувається його атака. А може ні? Не знаю. 69 на 71. Ні, 4 був кращий хід. Ну, да, буває так грають. Тут хоч і здвоєний пішак, але лінія Б на користь чорних, і чорні тут будуть давити. Пішак Б2 слабкий буде. Треба було так іти. Ну, мені ж рахувати оце таке взагалі не хочеться, якщо чесно. Ну, правда, ми б'ємо, да? По барабану. Ну, добре. Не треба було керуватися, я й забув, що в нього є така ідея. Тут аж 5 був хід. Аж 5 якось, от за 4 пішак дьорнувся вперед, але це зачіпка. І що тепер робити з пішаком сюди? Ні, ну тоді вже закрились просто. І тепер вже мату ніколи тут не буде. Майже ніколи. Так, а я тут взагалі не подумав про цю його ідею. Да, тут, до речі, все окей було, тільки не відразу. Спочатку ферзь 6 треба було зіграти. І кінь G5. Тобто тут дві загрози в нього було.
Він тільки сюди пішов, але тут якби все встигається. І тут уже чорні почувають себе добре. Да, 6 можна ще зіграти. Все окей.